Вітаю всіх на каналі Сергій Качає. Ех, хочу трохи вам розповісти про те, що я хочу зробити взагалі, в принципі, на цьому каналі. А саме, в мене виникла проблема. Від е, того, що я постійно е, майже сиджу, е, дуже довго працював за комп'ютером, дуже рідко виходжу на вулицю, сталася халепа. А саме отаке.
А хочеться, щоб було щось отаке. І.
Я хочу почати вправи, які будуть нібито допомагати прибрати зайву вагу і підтягнути м'язи живота. Але е, я не притримуюся ніяких дієт, я зовсім не притримуюся ніяких там балансів і всякого іншого. Я не давав ніколи ніякого фізичного навантаження, тому, в принципі, е, ніколи ну, не було такого, щоб там я знав, як робити треба, як не треба. Просто я знаходив, ну, хочу знайти в інтернеті зараз е, різні вправи, які роблять без е, тренажерного залу, і буду намагатися їх е, повторювати і слідкувати, який буде результат. І сам для себе буду бачити на цих відео, як то відбувається і як це діє. Ну і ви теж будете дивитися, якщо вам буде цікаво. Можливо, комусь це буде як просто контент, для когось, можливо, це буде навіть як якась інструкція. А можливо, я десь в якийсь момент щось зроблю не так, і ви зможете мені щось порадити. Тож, в наступному відео вже почнемо перші вправи. До зустрічі!